Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 23 по 25 березня. Мене звати Українчик. Вже ні для кого не секрет, що в Україну прямує хвиля істотного потепління. Скажу по секрету, температура повітря прогріється навіть сильніше, ніж очікується. Загалом всю Україну чекають чудові вихідні з сонячною та майже безхмарною погодою. Щоправда, в неділю у одному з регіонів очікуються невеликі дощі, які на початку наступного тижня перетворяться на добрячі зливи. Та про це я розкажу трохи згодом, а поки про магнітні бурі. 23 березня магнітне поле нашої планети буде трішечки збурене. Сила магнітної активності сягне 3 балів, що є трохи відчутним рівнем. 24 і 25 числа магнітосфера нашої планети буде у повному спокої, сила магнітної активності 2 бали – це невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 23 по 25 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. А це дуже важливо. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, 23 березня. Погода цього дня обіцяє бути казковою. Сонечко світитиме, хмар не буде, а трохи відчутний теплий вітерець буде доносити запах весни у кожен куточок нашої країни. Північ. На Чернігівщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла, в темні від плюс 5 до плюс 3. В Сумській області вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 3 до 1 градусу тепла. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде від 13 до 15 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 6 до плюс 3 градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний трохи відчутний 5-10 метрів за секунду.
Південь: в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна від плюс 4 до плюс 2 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині, Херсонщині, Кримському півострові і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 9 до 11 градусів тепла, в темні від 3 до 1 градусу вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід: на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині. В денний час термометри покажуть від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 5 до плюс 3. На Львівщині і в Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, нічна від 5 до 3 градусів тепла. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 13, плюс 15, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід: на Харківщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 8 до плюс 10 градусів, нічна від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Луганській області вдень плюс 10, плюс 12, вночі від плюс 1 до мінус 1 градусу. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в темні від 0 до плюс 2 градусів. В Маріуполі вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 4 до 2 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України: на Полтавщині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 11 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 12, плюс 14, вночі від плюс 3 до плюс 1 градусу. У Вінницькій області в світлі години синоптики прогнозують від 12 до 14 градусів тепла, в темні від плюс 4 до плюс 2. На Черкащині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Сила магнітної активності 23 березня буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень.
Неділя, 24 березня. Гарна погода продовжить панувати у нашій країні, але у деяких регіонах посилиться сила вітру, а на заході покрапає невеликий дощ. Північ в Чернігівській області в денний час термометри покажуть від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. На Сумщині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від плюс 3 до плюс 1 градусу. В Житомирській області в світлі години від 12 до 14 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. У Київській області, а також у Києві в денні години доби від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. Невелика хмарність і без істотних опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, нічна від плюс 3 до плюс 5. В районі Бессарабії вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині, Миколаївщині і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 12 до 14 градусів тепла, в темні плюс 4, плюс 2. На Кримському півострові вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 4 до 2 градусів вище нуля. На Одещині і в Криму, а також в Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині і в Івано-Франківській області вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 6 до плюс 4. У Рівненській і Чернівецькій областях вдень від плюс 11 до плюс 13, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Хмельниччині денна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів вище за нуль, нічна плюс 4, плюс 2. В усіх областях західного регіону України очікуються невеликі дощі. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині і в Луганській області денна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, нічна від плюс 3 до плюс 1. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 12 до 14 градусів вище за нуль, в темні від 3 до 1 градусу тепла. В Маріуполі вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 5 до 3 градусів вище нуля. Малохмарно, сонячно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.
Центр на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічні від 4 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 13, плюс 15, вночі від плюс 5 до плюс 3. На Черкащині і в Дніпропетровській області в денний час від 12 до 14 градусів вище за нуль, в нічний від 4 до 2 градусів тепла. В Полтавській області вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 4, плюс 2. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Сила магнітної активності 24 березня буде на рівні 2 балів, це зовсім невідчутний рівень. Понеділок, 25 березня. Майже по всій країні збережеться тепла погода. Лише в західних областях трохи похолодає. У двох регіонах синоптики прогнозують відчутні дощі. Північ. В Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла, в темні від плюс 4 до плюс 2. На Сумщині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 3 до 1 градусу тепла. У Житомирській області в денний час буде від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 5 до плюс 3 градусів. На Київщині і в Києві вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 5 до 3 градусів тепла. Істотні дощі варто чекати у Чернігівській, Житомирській і Київській областях. На Сумщині хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ. Вітер південний теплий 5-10 метрів за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, нічна від плюс 5 до плюс 3 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 8, плюс 6 градусів. На Херсонщині, Миколаївщині і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 12 до 14 градусів тепла, в темні від 4 до 2 градусів вище нуля. В Криму вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 4 до 2 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в Одеській, Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях, а також на Кримському півострові. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Тернопільщині в денний час термометри покажуть від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 5 до плюс 3.
В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 11 градусів, нічна від 6 до 4 градусів тепла. На Львівщині, Івано-Франківщині і у Рівненській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. На Хмельниччині в світлі години доби від 8 до 10 градусів вище нуля, в темні від плюс 4 до плюс 2. В Чернівецькій області в денні години синоптики прогнозують плюс 9, плюс 11 градусів, в нічні від плюс 5 до плюс 3 градусів. Сильні дощі очікуються в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 3 до 1 градусу тепла. В Луганській області термометри покажуть плюс 11, плюс 13 в денний час, від плюс 5 до плюс 3 градусів в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють світлі години доби від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, в темні від 5 до 3 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 8 до 10 градусів вище нуля, вночі плюс 6, плюс 4. В Луганській і Донецькій областях, а також на Харківщині, хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічні від 4 до 2 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 11, плюс 13, вночі від плюс 6 до плюс 4 градусів. У Вінницькій області, а також на Полтавщині в денний час від 11 до 13 градусів тепла, в нічний від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. На Черкащині і в Дніпропетровській області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 4 до 2 градусів тепла. Сильний дощ варто чекати у Вінницькій області. На Черкащині, Полтавщині, в Дніпропетровській і Кіровоградській областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. 25 березня магнітне поле нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.